А у Нью-Йорку тривають дебати на сесії Генеральної асамблеї ООН. В штаб-квартирі цієї організації на прямому зв'язку з нашою студією зараз працює Мирослава Ґонґадзе. Вітаю, Мирославо!
Вітаю, Руслане, вітаю, глядачі. Сьогодні тут продовжується насправді робота і працює і українська делегація на чолі з виконуючим обов'язки міністра закордонних справ паном Хандогій. Більше про роботу української делегації і про підсумки Генеральної асамблеї ООН ми поговоримо з головою місії України у ООН з Юрієм Сергеєвим. Пане Юрію, дякую, що ви знайшли сьогодні для нас час. Отже, які сьогодні завдання перед українською делегацією, що відбувалося сьогодні і на сесії взагалі?
Дякую вам за увагу до роботи делегації. Це чергова сесія, вже 64-та сесія Генеральної асамблеї. Делегація на чолі з президентом завершила свою частину. Національні пріоритети України були доведені до спільноти у виступі президента на пленарному засіданні, а також на саміті з питань проблеми зміни клімату. Сьогодні розпочалася міністерська частина конференції. Продовжуються дебати вже на рівні міністрів, і в рамках Генеральної асамблеї проходить ряд конференцій, діапазон питань надзвичайно великий. Це питання в рамках договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань. Ми брали участь в ньому. Це засідання, міністерське засідання спільноти демократії, де розглядалися питання дотримання прав людини по всьому нашому, по всій нашій земній кулі. Вранці почалось засідання з проблем захисту прав жінок, а конкретно прав дівчат під головуванням Хіларі Клінтон. Ми також брали в цьому засіданні і братимемо в інших заходах безпосередньо ООН і так звані окремі заходи в рамках ООН.
Можна я запитаю про декілька ініціатив, які були запропоновані президентом, зокрема ініціативу про створення економічної ради безпеки.
Також.
Сьогодні ми знаємо, що у Пітсбургу Велика Двадцятка вирішила створити Раду фінансової стабільності. Як ці два елементи можуть співпрацювати між собою?
Так, є наша ініціатива, про неї знає і генеральний секретар ООН, який бере участь в двадцятці. Ми не одинокі в своїй ініціативі, є інші ініціативи, схожі на нашу. І ми так розуміємо, що завдання Об'єднаних Націй – знайти ту золоту середину, яка поєднала <clears throat> можливості потужних держав, а сьогодні це засідання проходить в Пітсбурзі, з тими ініціативами, які відбуваються в ООН. Тому це йде пошук найбільш оптимальної моделі, як управляти кризою, як упередити будь-які кризи в майбутньому.
Як би ви оцінили взагалі це в якійсь мірі історичне засідання Генеральної асамблеї ООН в загальному, в світовому масштабі?
Ну, кожне засідання воно має свою історичну цінність, але на цьому засіданні сконцентрувалося ряд глобальних проблем і глобальних викликів, які не можна не оминути, і тому глобальний досвід всіх окремої країни дуже важливий, щоб його акумулювати. Ми стоїмо перед проблемою продовольчої кризи, енергетичної кризи, кризи питної води, фінансової кризи. Найбільшу небезпеку зараз становить зміна клімату. Фактично в виступах усіх делегацій це було ключове питання. І в нашому зверненні, відеозверненні президента, українські ініціативи також заслуговували на увагу. Тому саме в концентрації цих всіх кризових явищ і є історичність події. Але історичність події буде також залежати від того, які рішення будуть прийняті і як Об'єднані Нації зможуть управляти цією кризою.
От якраз у нас залишилося буквально 30 секунд. Наскільки дієвою сьогодні є ООН, з вашої точки зору?
Всі хочуть, щоб вона була дієвою. В усіх виступах говориться про необхідність реформи ООН, Ради безпеки, з тим, щоб з переговорного процесу, який є постійний, ми переходили до прийняття рішень. Ось в цьому є зацікавленість всіх, хто сьогодні зібрався в Об'єднаних Націй.
Завдання.
Так.
Так. Дуже дякую, дуже дякую, пане Юрію.
Спасибі вам за увагу.
І дякую, передаю слово Руслане.
Дякую, Мирославо. Нагадаю, це було пряме включення з штаб-квартири ООН в Нью-Йорку.